Настурція-один з найкрасивіших і невибагливих однорічних квітів. Вона не боїться весняних заморозків, тому її можна сіяти прямо в ґрунт вже на початку травня. У північних регіонах України краще вирощувати настурцію через розсаду, так вона зацвіте раніше. Цвітіння починається вже через 40-45 днів після посіву, і яскраві квітки-грамофончики прикрашають клумби з червня до кінця вересня. Колірна палітра настурції вражає: золотисто-жовті, помаранчеві, червоні, бордові, темно-вишневі відтінки. А її аромат нагадує східні прянощі і приваблює метеликів і бабок. Сьогодні я розповім вам про походження цього дивного рослини, його особливості, а також поділюся секретами вирощування настурції з насіння. Батьківщина настурції – Південна і Центральна Америка. Там вона росте як багаторічник, утворюючи потужні кущі або ліани довжиною до 15 метрів. Але в нашому кліматі її вирощують як однорічник. Раніше настурцію називали капуцин, її квітки нагадують капюшони ченців. В Європу вона потрапила в 16 столітті і швидко стала популярною, особливо в Голландії, де почали виводити перші культурні сорти. В Україну настурція прийшла в кінці 17 століття. Спочатку її вирощували тільки в садах знаті, а пізніше вона з'явилася і в селянських дворах. Сьогодні настурцію люблять за яскраве і довге цвітіння, невибагливість і корисні властивості. Вона не тільки прикрашає сад, але й захищає овочеві культури від шкідників, її сильний аромат відлякує комах. Настурція відноситься до сімейства Настурцієве, яке включає близько 90 видів. В Україні вирощують в основному низькорослі форми, прямостоячі, висотою 25-35 см, і плетисті, до 2,5 метрів в довжину. Квітки бувають прості, напівмахрові і махрові, діаметром до 10 см. Забарвлення від блідожовтого до шоколадно-коричневого, часто з контрастними штрихами. Листя у настурції теж дуже декоративні круглі, яскраво-зелені, з хвилястими краями і білими прожилками. Разом з квітками вони створюють ефект ажурного килима. Плід настурції складається з трьох великих насіння. В Європі її квітки, бутони і насіння використовують в кулінарії, маринують, додають в салати, м'ясні та рибні страви. Крім того, настурція – лікарська рослина. У ній багато вітаміну С, каротину, йоду, фосфору і природних антибіотиків. Відвари і настої зміцнюють імунітет, покращують обмін речовин і навіть допомагають боротися з грибковими хворобами рослин.
Як виростити настурцію? Посів в ґрунт. Найпростіший спосіб посіяти насіння прямо на клумбу в середині травня, коли ґрунт прогріється до 10 градусів. Настурція любить сонце, тому вибирайте відкрите місце. Ґрунт повинен бути легким, пухким і родючим. Кислі ґрунти потрібно заздалегідь розкислити доломітового борошном. Перед посівом замочіть насіння на ніч у стимуляторі росту. Садіть на глибину 3 см, на відстані 10 см один від одного. Після посіву полийте і накрийте плівкою для прискорення сходів. Розеєсадний спосіб. Для раннього цвітіння можна виростити настурцію через розеєсаду. Сійте в кінці березня, початку квітня в окремі стаканчики, так як вона погано переносить пікіровку. Розеєсаду висаджуйте в ґрунт після 20 травня, акуратно перевалюючи з грудкою землі. Догляд. Настурція невибаглива. Поливайте раз на тиждень, тільки під корінь. Розпушіть ґрунт і мульчуйте соломою. Підгодовуйте фосфорно-калійними добривами для рясного цвітіння. Настурція – це не тільки краса, але й користь для вашого саду. Спробуйте виростити її, і вона стане одним з ваших улюблених квітів.